Сьогодні ми вітаємо вас, наші дорогі ліцеїсти, майбутні захисники України. Шановні гості, батьки, наставники, ветерани, ми вітаємо і вас.
Слава Україні! Вільно!
Шановні присутні, урочисте відкриття Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України оголошується відкритим.
Ось і настав той день, до якого ми всі з вами разом готувались, разом переживали, разом хвилювались. Ми починаємо сьогодні новий перший навчальний рік в нашому ліцеї. Вже пройдений невеличкий шлях, вже створено колектив. Я хочу в цей день дуже коротко побажати батькам мудрості і терпіння, педагогічному колективу натхнення, сміливості і рішучості, у нас все вийде. Дорогі ліцеїсти, вам бажаю одного – спраги, спраги до знань. Будьте спраглими до знань і сміливо крокуйте до своєї мрії. У нас разом все вийде.
Настав найважливіший момент нашої урочистої церемонії – це вручення шевронів. Шевронів як першого символу нового статусу ліцеїстів. Тож, запрошуємо вас.
Це перше вересня для нашого ліцею – це велике свято, тому що такі ліцеї повинні бути по всій Україні. І наш ліцей один із небагатьох, який вдалося створити.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати в першу чергу Збройним силам України за можливість провести цю лінійку тут разом з вами. Створенню ліцею перебувала надзвичайно велика робота. І тут я хотів би подякувати людину, якої немає зараз, це народного депутата Завітневича, голову Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця і всіх тих, які сприяли, щоб цей ліцей був саме в місті Черкаси. Наше завдання разом з вами проводити роз'яснювальну роботу в місті. Що це за ліцей, як він працює, як будуть навчатися наші діти. Я скажу, що бути вихованцем ліцею, я думаю, в наступному році буде надзвичайно престижно. І посилена спортивна підготовка, посилена наукова робота, фізична підготовка. Це все те, що наші діти повинні вміти, знати і працювати над собою. Ну, у цей день я хотів би тільки побажати батькам терпіння, а дітям нових здобутків і нових знань. Ну і нашій країні перемоги. Дякую всім дійсно за ту допомогу, яку всі допомагали при створенні цього ліцею. Ну і вперед до всіх перемог, і в тому числі української найбільшої мрії. До перемоги. Слава Україні!